Безпосередньо в районі Дебальського виступу в лютому 2015 року угрупування складало близько 4700 військовослужбовців. Силам АТО протистояло угруповання незаконних збройних формувань і російсько-терористичних військ загальною чисельністю близько 19 тисяч чоловік. В цілому противник створив потужне угруповання, ну і фактично мав перевагу по всім основним зразкам важкого озброєння, в тому числі по танкам фактично в три рази, по артилерії фактично в чотири рази.
Технику только подбили противника, сразу подходит вторая. Одну уничтожили, подходит вторая. У меня вышло 6 БК с собой. То есть очень сложно было, и противник был довольно-таки так подготовлен.
Я отримав команду на забезпечення виходу угруповання, яке було в Дебальцево, 16, в ніч 16 числа. Но сразу я хочу зазначити, що рішення приймалось, звісно, завчасно, і вихід теж здійснювався в два етапи. Я отримав таку задачу і підрозділами 95-ї бригади, зведеним загоном, далі групами спецназа при підтримці танкових підрозділів, значить, ми виконали ряд заходів стосовно взяття під контроль панівних висот навколо цієї дороги, яка от вела у нас до Дебальцева, по якій здійснилось проведення конвоїв, так званої дороги жизни. От. Ну і в ніч наші десантники захопили дві висоти, які утримували під плотним вогнем артилерії противника. Вони ці висоти утримали до повного виходу наших військ з району Дебальцева.
Чи був наказ на відхід? Наказ був. Чи визначався порядок відходу? Визначався. Чи визначався маршрут відходу? Відходу. Визначався. Чи визначався порядок виходу підрозділів з взводних опорних пунктів? Визначався. Чи був зв'язок? Був зв'язок. Да, так, були труднощі при відході. Було виведено багато техніки з ладу. Що кидали справну техніку, такого не було. Були моменти, коли відходили на певному маршруті, техніка ламалась. Відповідно, приймалось рішення на її знищення і продовжувався відхід. Були певні етапи, коли дійсно приходилось певні промежутки часу проходити навіть пішки. Таке було. Але сказати, що це був побіг, не згідний.
При виході я втратив одного військовослужбовця.
Я должен сказать, что последний раз, когда мы получали сигареты, еду и боеприпасы, это было с 16, по-моему, на 17. То есть до последнего дня мы получали, в принципе, все. Мы не голодали, у нас была, ну, была проблема с тяжелыми боеприпасами, а со стрелковыми не было. Поэтому если где-то в каком-то частном случае что-то не доходило, то есть централизованный подвоз, а есть еще децентрализованный, это уже зависит от командира подразделения. Он должен забирать с определенного места. Если такой возможности нету, не всегда было, да, очень трудно было на Балу доставлять боеприпасы. Только по ночам, и то и не всегда. А вот Чернухино у нас были поставки, мы уже с Чернухина перебрасывали туда. Поэтому это частные вопросы, они могут быть.
Ведь після Дебальцева і проведення боїв в районі Дебальцева, ну, більше яких будь таких серйозних масштабних спроб противника не було, тому що він поніс великі втрати. Ну, якщо можна порівняти значення, як свій час була оборона Сталінграда під час Другої світової війни для Радянського Союзу, то для нас це Дебальцево теж мало таке ж значення. В цих боях фактично були знищені основні сили і найбільш боєздатні сили противника.
Если вы знакомы немножко со статутом, то любая операция ведется до 10 суток. Это и возможность любой. Запасы делаются, людей, средств и все остальное. А теперь вспомните, сколько наступали они. Всем ребятам, которые там был, честь и хвала, может, мы там спасли Украину. Они 2 месяца прогрызали. Они туда стянули все, что можно. Возможно, Дебальцево спасло Украину, они смогли наступать. Мы их там обломали. Мы их там столько накрошили. И поэтому ни про какую домовленность не может быть даже мову. Домовленность вот выложена трупами ихних, начиная от Горловки и вокруг вот этого всего кольца.